Дівчатам вхід заборонений. Хлопці, а давайте напишемо те, що нас бісить в дівчатах чи ситуації, які недавно взбісили. Коли обесцінюють все, що ти робиш для неї, і речі, за які варто було б дякувати, стають для неї нормою, яка не варта подяки. Блін, постійно намагаються викинути мої старі шкарпетки, а там всього лише маленька дірочка або взагалі потерто просто. Моя друга колишня дружина тупо вигнала мене, бо я надто багато часу проводжу на роботі, забезпечуючи сім'ю. Насправді бісить, коли тебе не сприймають таким, який ти є. Умовно, хлопець любить їздити на рибалку, йому це у стосунках починають забороняти. Чи буде він від того щасливий? Ні. Чи збільшує це ваші шанси на розлучення? Так. Чи швидше він піде до дівчини, яка теж захоплюється рибалкою? Так. Тому у пари мають бути спільні інтереси та захоплення, або не обмежувати в інтересах. Те, що вони не помічають нормальних пацанів, а обирають всіляких бедланів і гопоту, а потім їх принижують та б'ють. То так, мене це бісить.